До вашої уваги черговий випуск новин бджільництва вже за жовтень 2023 року. Цього разу новини будуть радше позитивні, зважаючи на загальну ситуацію. Цей випуск новин виходить приблизно щомісяця або що 2 місяця. Хлопці і дівчата, колеги і коліжанки, всім доброго дня, слава ЗСУ, слава Україні! Пам'ятаєте безглуздий наказ про заборону акації і інших видів дерев, начебто інвазивних, від квітня цього року? Це наказ був номер 184 Міндовкілля. Це означає, що навіть схили, які традиційно окуповувала акація, да, їх там висаджували для того, щоб запобігти ерозії, зсування ґрунтів і таке інше, навіть схили не можна було б засаджувати цією акацією. Ба більше, в цей список внесли навіть маслинку, яка апріорі взагалі ніяка не інвазивна, тому що у нас біля ось двора росте та маслинка років 30, і вона взагалі не розповсюдилась. Бджоли беруть з цієї маслинки пилок. Цю ініціативу одразу підтримав Всесвітній фонд дикої природи чомусь. Ця ініціатива, цей наказ був дуже сильно критикований, писалися скарги до Міндовкілля, була така буча в соцмережах, були звинувачення у непрофесіоналізмі, і дійсно виявилося, що цей список складали, можна сказати, навмання. Після того, як до комісії по цим інвазивним деревам ввійшли до 50 представників спеціалістів, дипломованих спеціалістів. Нарешті, 4, кажись, жовтня цього року цей наказ було відкликано. Вийшов наказ номер 671, який спростував, скасував дію минулого указу номер 184. Тобто це означає, що і зовсім неінвазивні види, такі як маслинка, там, наприклад, та сама акація, гледичія, були викинуті з цього списку, але з цього списку були викинуті і по-справжньому інвазивні рослини. Це сумах, його ще називають уксусне оцтове дерево. Це ясен пенсильванський, він дуже розповсюджується, оці його вертушки постійно восени кружляють. Потім це клен американський, тобто вони також були викинуті з цього списку. І я гадаю і сподіваюся, що сформується новий список, куди війдуть по-справжньому інвазивні дерева. Це і дуб червонолисний, це і айлант, це і ясен, це і кленок оцей американський, і таке інше. А для бджолярів, для тих, хто любить збирати мед з акації, для тих, хто любить куштувати мед з акації, можна, в принципі, видихати. Тобто акацію можна також садити, відтворювати і таке інше. Це була позитивна новина. Друга новина – це уже нашумівша, може хто не чув, може хто не бачив, нашумівша ініціатива Міністерства закордонних справ «Мед мінних полів».
В чому полягає ця ініціатива? В тому, що у нас на даний момент, навіть там, де не йдуть бойові дії, багато полів, багато території заміновано як мінами, так і іншою амуніцією, яка не розірвалася. І от перед тим, як почнеться масове розмінування полів, Мін закордонних справ внесло таку ініціативу, щоб дронами, тобто з квадрокоптерів, розповсюджувати насіння, тобто сіяти просто суміш медоносів, отак от над полями пролітати, і такі, які не потребують, наприклад, загортання або розрихлення землі. Тобто це може бути і буркун, тобто якщо це буде суміш, щось зачепиться, щось виросте, бджоли зберуть цей мед з цих медоносів і таким чином привернуть ще більшу увагу до проблеми розмінування України, яка на даний момент дуже є серйозною проблемою. Ця ініціатива зустріла дуже багато критики і хейту в свою адресу. Хейтили і пасічники, хейтили і прості, як так би мовити, обивателі, тобто там під коментарями на YouTube і таке інше. Тобто можете ось бачити на екрані <laughs> взагалі ні одного позитивного коментаря. Я не знаю, чи це боти, чи це реальне положення речей, що люди не схвалюють таку ініціативу. Я не розумію. Взагалі, якщо по-нормальному, то поля потрібно розміновувати. Це 100%. Але до цієї кампанії розмінування полів чому б і ні? Тобто я не вважаю це такою ж безглуздою ініціативою. Раді Бога, хочуть вони один рік, хай земля відпочине від хімії, хай поростуть дикі медоноси. Чому ні? Але, повторюся, потрібно відновлювати експорт агропродукції, засівати поля, відновлювати їх, розміновувати, особливо якщо лінія фронту йде далеко. Третя новина. Українські військові, які полишають бойові дії, тобто вони або з травмами, або відбулася ротація, або демобілізація. Тобто українські військові матимуть можливість здобути професію пасічника. Ця можливість розглядається в складі реабілітації, коли людина, покинувши поле боя, не захоче себе вже ототожнювати з військовою службою, а захоче чогось нового або просто перекваліфікуватися. Цим буде опікуватися бувша школа Гадяцька, в Гадячі школа бджільництва. Зараз це аграрний коледж, головною професією якого, тим не менш, є бджільництво. Керівник його, директор Наталія Сенчук, давала інтерв'ю і запропонувала цю ініціативу. Треба погодитися, що ініціатива дуже гарна. Бджільництво – це саме по собі дуже такий спокійний, врівноважений процес, що дасть можливість реабілітуватися після травм, моральних травм війни, фізичних травм. Воно допоможе в реабілітації та, так би мовити, ресоціалізації. Провідним напрямком цього процесу повинна стати робота з IT-вуликами. Тобто у нас є в Україні такий стартап, він знаходиться в Київській області. Це IT-вулики. Вулики представляють собою звичайні пінополістирольні вулики, там звичайні бджолосім'ї, але на дахах цих вуликів є сонячні панелі, Є контролер невеликий і є сенсори, які вимірюють різні процеси в вулику, тобто і рівень вологості, там, і зльоти бджолосімей, і напади на бджолосімей. Це все передається до серверу та до мобільного додатку. Варто зазначити, що ця ініціатива, цей стартап отримав друге місце на Апімондії. Це щорічний конгрес бджолярів. Він цього року відбувався в країні Латинської Америки, такої як Чилі. І світова пасічна спільнота була вражена, що в період війни, незважаючи на війну, вони змогли запропонувати Світовому конгресу бджолярів от таку от новинку, тому що повноцінна отака IT-пасіка не використовується більше ніде в мірі, ніде в світі. Ба більше, її напрацюваннями користуються канадські інститути бджільництва. Тобто оцими напрацюваннями нашої української IT-пасіки. Вони встановлюють ці сенсори і спостерігають за бджолами. Взагалі IT-вулик допомагає бджоляру менше в нього лазити. Тобто по кожній дрібниці не лазити в вулик, а просто подивитися на сенсори і мати загальну картину того, що в ньому відбувається. І вже потім приймати рішення, чи заглядати в вулик, чи не заглядати. Четверта новина. Експорт українського меду перевищив за 9 місяців цього року до жовтня місяця, перевищив кількість експорту меду за аналогічний період минулого року. Таблиця ця ось, що на екрані, показує, що мед з України являє собою класний мед, який потребує світ. І ніякі старання терористичних держав типу Парашки <laughs> не змогли відвернути увагу і не змогли переключити споживачів українського меду на інші види медів, тому що цих інших видів практично не існує. Тільки за вересень цього року експорт становив 5,8 тисяч тонн, що є доволі таки гарним показником. За весь період з січня по вересень, по жовтень цього року експорт був 37 тисяч тонн. За минулий період з січня по жовтень минулого року, 22-го, це було 35 тисяч тонн. Тобто на 2 тисячі тонн вже перевищив експорт минулорічний. Тонаж зріс, шкода тільки, що не зросла ціна. Але ми вже переживали такі падіння в 2016-2019 роках. Головне, що ціна на мед не впала, як нам пророчили, між іншим, в усіх вайбер-групах, в форумах, під коментами в Фейсбуці. Нам пророчили, що мед буде 0,5. Буквально вже от з-під медогонки. От з-під медогонки вже мед буде 0,5. Але він менше 1,1 долара не просів. І це дає можливість сприймати цю ситуацію просто як чергове невелике дно, від якого ми відштовхнемося, і ціна по-любому буде вища. Це просто питання часу. Та й експорт основної агропродукції, це українського збіжжя, за 9 місяців до жовтня місяця цього року зріс в порівнянні з минулим роком, отаким періодом до жовтня, да, аж на 32%. Тобто, як там не тужилась, пижилась парашка, Не вдалося перебити експорт українського зерна. Експорт цей відбувається в збільшеному масштабі на 32% завдяки розблокованому частково морю біля Одеси, а також розширення портів біля Ізмаїлу, тобто на річці Дунай. Це дає змогу експортувати українську агропродукцію і не вилетіти з перших шпальт топових експортерів СГ-продукції в світі. Друзі та колеги, я вам дякую, що ви додивилися цей новинний випуск до кінця. Як тільки назбираються, я сподіваюся, позитивні новини, я випущу ще один випуск там через місяць-півтора. Сподіваюся, все буде нормально, українське бджільництво буде жити, ціна на мед буде вищою, а бджілки гарно перенесуть, перезимують нашу цю зиму 2023-2024 років. Наразі я вам кажу пока-пока, дякую за перегляд і до зустрічі в майбутніх інтересних відео.